Ти не виграєш у житті випадково. Ні бізнес, ні спорт, ні навіть звичайний спокій у голові – нічого з цього не приходить просто так. Або в тебе є стратегія, або ти граєш за чужими правилами, навіть не розуміючи цього. У цьому відео ми розберемо 9 принципів, які сформували самураїв, людей, для яких поразка не була варіантом. Але це не історична лекція. Мова йде про практичні речі, які можна взяти і застосувати щодня. Це набір інструментів. Ти береш один і відрубуєш усе зайве в собі. Лінь, метушню, відмовки. Береш другий і починаєш діяти чітко, зібрано. Кожен принцип – це удар по хаосу в голові, по тій частині тебе, яка постійно відкладає, сумнівається або боїться. І якщо ти дослухаєш до кінця, у тебе буде система. Не для натхнення, а для результату. Самураї тренували тіло й розум, поки не залишалось нічого зайвого. У цьому відео те саме. Жодної води, тільки те, що працює. Слухай уважно. Після цього все, що ти робиш, або має сенс, або вирушає геть. Перше. Не допускай безчесних думок. Самурайський шлях починається з правди перед собою. Якщо ти брешеш собі чи іншим навіть у думках, твій дух втрачає силу, а рішення стають хибними. Воїн, що заплющує очі на істину, йде в бій із зав'язаними очима. Щирість у думках – це ясність розуму і чистота сприйняття, які дозволяють бачити речі такими, якими вони є насправді. Будь чесним із собою щодо своїх слабкостей і сильних сторін. Лише тоді ти зможеш справді вдосконалюватися. Коли розум не затьмарений самообманом, страхами чи марними ілюзіями, ти приймаєш рішення твердо і впевнено. Клинок твого розуму повинен бути гострим і прямим, без кривди й омани. Не дозволяй ні гордості, ні страху викривити твої думки. Шлях воїна вимагає чистоти серця і тверезого розуму. 2. Шлях у навчанні. Справжній воїн кує свою майстерність щоденною працею над собою. Лише в невпинному тренуванні розкривається розуміння шляху. Недостатньо знати теорію або мати природний талант. Без відданості практиці все це нічого не варте. Кожен рух від найпростішого помаху меча до складної бойової стійки має бути відточений сотнями повторень, доки не стане частиною твоєї сутності. Тренування гартує тіло і дух, як вогонь гартує сталь клинка. Краще пролити піт на тренувальному майданчику, ніж кров на полі бою. Постійна практика вчить витривалості, дисципліни та концентрації. Коли настане мить справжнього двобою, ти діятимеш правильно, не замислюючись, адже твоя рука і розум уже тисячу разів пройшли цей шлях. Шлях воїна – це нескінченне вдосконалення, тому продовжуй тренуватися завжди, навіть ставши майстром. 3. Опануй усі мистецтва. Щоб осягнути істинну стратегію, ти маєш пізнати красу і мудрість різних мистецтв. Вивчаючи живопис, каліграфію чи музику, воїн розвиває відчуття гармонії та спокою, необхідні так само в бою, як і в мирі. Кожне мистецтво відкриває тобі новий спосіб бачити світ і самого себе. Через мистецтво я навчився терпінню, точності рухів і глибшому розумінню природи речей. Осягнувши принципи однієї справи, можна збагнути принципи тисячі інших справ. Коли ти стаєш учнем усіх мистецтв, то наближаєшся до досконалості на шляху воїна, адже майстерність у бою неможлива без широти світогляду та тонкого відчуття прекрасного. 4. Пізнай шляхи всіх ремесел. Не лише мистецтва, але й кожне ремесло та кожна наука можуть навчити воїна чогось цінного. Вивчаючи різні заняття, від землеробства до ковальства, від стратегії полководця до майстерності будівничого, ти осягаєш закони природи і суспільства. Розуміння того, як мислить тесля чи як планує купець, робить тебе гнучкішим і мудрішим у власній стратегії. Усі дороги майстерності взаємопов'язані, знаючи шлях інших, легше йти своїм. Спостерігай за майстрами у будь-якій справі. У праці селянина, що вирощує рис, ти побачиш терпіння і розуміння циклу природи. У роботі коваля – концентрацію та витримку перед вогнем. У діях торговця – уміння прорахувати вигоду та ризик. Ці навички не чужі й воїну. Розширюючи свої знання про ремесла і науки, ти набуваєш нових інструментів у бою і в житті. Великий воїн є водночас і філософом, і інженером, і мудрецем. Він розуміє світ і всесвіт у цілому, а не лише клинок у своїй руці. 5. Розрізняй користь та шкоду у всіх справах.
Мудрий воїн завжди зважує, що принесе кожен крок – перевагу чи втрату. Не кидайся в бій сліпо, спокусившись легкою здобиччю, якщо вона може обернутися поразкою. І навпаки, не бійся прийняти малу втрату, якщо вона веде до великої перемоги. Вмій бачити наперед наслідки своїх дій і відрізняти справжню вигоду від оманливої. У повсякденному житті це означає розуміти, що є справді важливим, а що другорядним. Часом люди женуться за швидкою вигодою, грошима, славою чи насолодами і втрачають щось набагато цінніше – честь, здоров'я або внутрішній спокій. Кожне рішення, кожен вибір – це хід на шахівниці буття, де ставки – життя. Як у бою ти рахуєш кожен рух, так і в житті прораховуй кожен свій крок. Обирай шлях, що веде до істинного успіху, а не до порожньої вигоди. 6. Розвивай інтуїтивне судження та розуміння всього. Є знання, що приходять з книжок і навчання, але є й мудрість, що народжується з досвіду та внутрішнього чуття. Великий воїн діє не лише розумом, а й серцем, поєднуючи логіку з інтуїцією. З часом невпинної практики ти почнеш передчувати наступний крок противника ще до того, як він його зробить. Це і є інтуїтивне судження, миттєве розуміння ситуації без довгих роздумів. Щоб розвинути таке чуття, потрібно завжди залишатися уважним і допитливим. Спостерігай за людьми та природою, аналізуй свої поєдинки і помилки, наповнюй розум знаннями, але не ставай їхнім рабом. Дозволь підсвідомості обробити все побачене й пережите. Коли рішення приходить немов блискавка, без найменших сумнівів, значить твій тренований розум і серце діють як одне ціле. Довіряй цьому внутрішньому голосу. Але пам'ятай, справжня інтуїція народжується з глибокого розуміння, яке ти плекатимеш усе життя. 7. Сприймай невидиме. Не все у цьому світі побачиш очима, але воїн має навчатися відчувати те, що приховане. Тінь наміру ворога, настрій натовпу, подих вітру перед бурею. Це невидимі речі, які дають перевагу тому, хто їх помічає. Коли дивишся на противника, дивись глибше за його бойову стійку, вдивляйся в його погляд, слухай ритм його дихання, вловлюй ледь помітні рухи. У цих дрібних, майже невидимих ознаках відкривається правда про наступний крок ворога. Бачити невидиме значить розуміти світ на рівні інтуїції та духу. Це наче відчути порив вітру ще до того, як він зірве листя з дерев. Тренуй свої чуття і свідомість так, щоб вони помічали найменші зміни довкола.
У бою така чуйність збереже тобі життя, а в буденному житті допоможе приймати правильні рішення. Очі дають картинку, але серце і досвід дарують проникнення в суть. І справжній воїн користується всіма цими очима одночасно. Восьме. Звертай увагу навіть на дрібниці. Те, що здається дрібницею для недосвідченого, може стати ключем до перемоги для майстра. Ремінець шолома зв'язаний неправильно, чи слизька трава під ногами. Будь-яка дрібна деталь може вирішити хід двобою. Потрібно завжди помічати усе: положення сонця за спиною ворога, його звичку примружувати ліве око чи ледь видну тріщинку на його клинку. Те, що інші називають неважливим дріб'язком, для стратега перетворюється на зброю. У житті так само, з дрібниць складається велике. Маленькі щоденні звички формують характер і долю людини. Пропустиш дрібну помилку, згодом вона обернеться великою проблемою. Воїн на шляху до майстерності завжди присутній тут і зараз. Він спостерігає за оточенням, помічає навіть те, що інші не беруть до уваги. Адже уважність до деталей – таємна перевага, яка відрізняє майстра від посередності. Дев'яте. Не роби нічого зайвого. Кожна дія воїна повинна мати мету і сенс. У бою не марнуй сил на порожні рухи чи показові випади. Залишай тільки те, що веде до перемоги. Жодного зайвого кроку, жодного марного жесту. Як удар меча має бути точним, так і твій шлях у житті повинен бути наповнений лише потрібними справами. Відкинь усе, що не служить твоєму розвитку чи місії. Цей принцип про дисципліну та простоту. У своїх думках і вчинках шукай сутність, а не оболонку. Я жив самітником у печері, маючи при собі лише меч та кілька необхідних речей і не прагнучи розкоші чи слави. Так, я зосередився на головному, на шляху меча і духу. Коли твій розум не затьмарений зайвим, він подібний до чистого дзеркала, відбиває лише істину. Пам'ятай, істинна майстерність полягає не лише в тому, щоб робити правильні речі, а й у тому, щоб не робити зайвих. І на кінець я передав тобі принципи, 9 ключів до шляху воїна. Але сама по собі ця наука нічого не варта без дії. Розмірковуй над цими настановами, закарбуй їх у своєму серці. Утім, головне – втілюй їх у життя щодня. Випробовуй ці правила і в малому, і у великому, на тренувальному полі, у поєдинках, у буденних справах.
Лише через досвід ти пізнаєш істинну силу того, про що тут сказано. Об'єднавши чесність думок, невтомне тренування, широту знань, проникливість, уважність та простоту, ти станеш воїном, який бачить шлях навіть у темряві. Ці принципи зроблять тебе непохитним перед хаосом битви і непередбачуваністю життя. Дотримуючись їх, ти зможеш здолати не тільки будь-якого супротивника, а й власні страхи та сумніви. Пам'ятай, що шлях воїна нескінченний, і кожен день це нова нагода випробувати себе. Навіть досягнувши майстерності, залишайся учнем. Продовжуй учитися, вдосконалюватися, заглядати у порожнечу між речами. Саме там приховане досконале розуміння всього. Нехай усе твоє життя стане втіленням цих принципів. І тоді, коли твій меч зійдеться з мечем ворога, або коли доля кине тобі черговий виклик, ти не похитнешся. Ти йтимеш своїм шляхом твердо і впевнено, шляхом істинного майстра та непереможного воїна. А для того, щоб пізнавати себе, пізнавати природу Всесвіту і світу, підписуйся на цей канал, став лайк до цього відео, пиши коментар, щоб такого контенту було більше. Продовжуй і далі йти своїм шляхом і ставати тим, від кого навіть найсильніші будуть у захваті. Я впевнений, ти зможеш.